Трансфермаркет оновив ціни на українських футболістів. Відомо, хто тепер найдорожчий. Фанати Челсі заступились за Мудрика після заміни у кубковому матчі, а Шахтар готує зміни на воротарській позиції. Усім привіт, друзі! Про ці та не тільки теми будемо говорити у найближчих кілька хвилин. Ну і перед початком традиційний заклик до вас підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також натиснути на лайк та дзвіночок, який буде сповіщати вас про вихід нового відео. Поїхали! Завершився розтягнутий на чотири ігрових дні двадцять перший тур чемпіонату України. Ще дванадцятого березня ел ен зе зіграв нічию з Дніпром один, Динамо переграло Зорю, а Шахтар здолав Минай. п'ятнадцятого березня відбувся один матч, Олександрія перемогла Ворсклу. шістнадцятого березня догравали три поєдинки, Металіст програв Руху один чотири, Оболонь здолала Полісся, а Кривбас переміг Колос. Ну і заключний ігровий день, сімнадцятого березня, Чорноморець вдома поступився Рівненському Вересу. Таким чином, турнірна таблиця має наступний вигляд. Продовжують очолювати її Шахтар та Кривбас, у них сорок три бали, на чотири менше у Дніпра один, ще на один бал менше у київського Динамо, однак три гри в запасі. Львівський Рух опустився вже на п'яте місце. Завдяки перемозі над Чорноморцем рівненський Верес піднявся у зону перехідних матчів, наразі він чотирнадцятий, також там знаходиться Оболонь, на дні таблиці Минай та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Летимо далі і зараз поговоримо про ціни на українських футболістів, адже портал Трансфермаркет визначив, хто наразі в Україні є найдорожчим гравцем. Найбільш коштовним в українській прем'єр-лізі є півзахисник донецького Шахтаря Георгій Судаков, який додав у ціні одразу сім мільйонів євро і тепер оцінюється показником у двадцять п'ять мільйонів. Другим у рейтингу йде захисник гірників Микола Матвієнко, за нього просять двадцять мільйонів, чотири мільйони додав у ціні і тепер вартує десятку новачок гірників Марлон Гомес, у стільки ж оцінюють і Кевіна, ще одного новачка гірників. Йому Трансфермаркет додав одразу шість мільйонів. У п'ятірці ще один гравець Шахтаря, це Артем Бондаренко, його оцінили у дев'ять мільйонів євро. Шосте та сьоме місце ділять два гравці «Динамо», це Владислав Ванат та Георгій Бущан, кожного оцінили у сім мільйонів. Ну і цінник у шість мільйонів євро повісили на Данила Сікана та Ласіну Трауре із Шахтаря, а також Миколу Шапаренка та Віталія Буяльського із «Динамо». Летимо далі, на черзі у нас Михайло Мудрик, який впевнено відіграв за Челсі у кубковому матчі і за якого заступилися вболівальники після заміни. Українець вийшов на поле у кубковому поєдинку у стартовому складі, провів на полі сімдесят вісім хвилин та допоміг своїй команді перемогти. Портал SofaScore оцінив дії українця середнім балом у сім і нуль. За час, відведений йому на полі, гравець виконав тридцять чотири дотики до м'яча, тринадцять точних передач, один із яких був ключовим. Наніс один удар у площину та ще одного разу пробив повз ворота. Цікавий момент стався із Михайлом під час заміни, саме тоді, коли замість нього на поле виходив Карні Чуквемека. Вболівальники Челсі зустріли цю заміну свистом та криками «Ти не знаєш, що робиш» на адресу головного тренера команди Маурісіо Почеттіно.
Сам тренер після матчу на це відреагував так: фани мають показувати емоції, це нормально. Ми розуміємо, що вони хочуть найкращого для команди та гравців, але нам потрібна підтримка та віра у наш проект. Ми тут намагаємося будувати щось особливе. Про гру Михайла він відгукнувся так: знаєте, я бачив Мудрика, і ми проаналізували, що він втомився. Він робив розтяжку, і ми думали, що, можливо, не зможе дограти матч. Тоді ж і вирішили першим замінити Мудрика, а потім Рахіма. На черзі у нас донецький «Шахтар». У складі гірників готується справжня революція на позиції голкіпера. Окрім того, що в клуб справді прийде найближчим часом Кирил Фесюн, покине команду Дмитро Різник. У цьому переконує журналіст Віктор Вацко. За його даними, воротарем «Шахтаря» Дмитром Різником цікавляться одразу два клуби-середняки А П Л. Тому український клуб хоче заздалегідь підстрахуватися. Журналіст підтверджує, що влітку до складу «Шахтаря» швидше за все перейде голкіпер «Колоса» Кирило Фесюн і заплатити за нього доведеться два-три мільйони євро. Водночас «Шахтар» хоче повторити ситуацію, яка була з Анатолієм Трубіним. Нагадаємо, перед продажем основного голкіпера до Бенфіки український грант вже домовився з Ворсклою про перехід Різника. Контракт Дмитра із «Шахтарем» спливає наприкінці двадцять сьомого року, а нинішнього сезону на його рахунку двадцять вісім матчів. Ну і наприкінці цього випуску поговоримо про апетити німецьких топ-клубів, які підгледіли собі підсилення у складі української юнацької збірної. За даними Спорт двадцять чотири, німецькі футбольні клуби виявляють інтерес до трьох юних талантів зі збірної Ю сімнадцять. Це Дем'ян Третяк та Богдан Редушко із «Динамо», а також Кирило Дігтяр із «Металіста». Представники клубів «Байер» та «Борусія Дортмунд» спостерігали за грою наших футболістів на еліт-раунді, де збірна України здобула три перемоги та виграла путівку на фінальний етап чемпіонату Європи Ю сімнадцять. Найближчим часом Дортмунд та Леверкузен направлять своїх скаутів до України та на фінальний етап чемпіонату Європи. Усе заради того, аби детальніше вивчити своїх потенційних новачків. Побажаємо нашим збірникам успіхів і перейти все ж таки у європейські топ-клуби. Чим більше наших гравців гратиме в Європі, тим краще і для головної збірної, і популяризації нашого футболу загалом. А ви тим часом тисніть лайк до цього відео, підписуйтесь на Футбол України. Нагадаю, ми є у всіх соціальних мережах. Залишайтеся з нами на зв'язку та до зустрічі.